Як грається кіцька. Перший сніг кота. Він в шоці. Кіт не знає, що робиться. Де котяра? І це як гарно. Фу. Бляха, я ж трошки почистив, каву попив. Сідом світло даю трошки. І яка краса. Трошки почистив. А що це таке за сліди? Не можу второпати, що за сліди. Так переривається. Дуже класно. А видно, що зима прийшла. Яка гарна галича там. Ой, машинка там вся в цьому, вся в снігу. Я з неї трошки порозкидав, правда, її ще не чистив. Я заведу та почищу. Стоїть. Кущики. Ось яка гарна зима. Ще би мир був, було б ще краще. Хлопці, а ну признайтеся в коментарях, хто скучив за такою зимою? Хіба це не гарно? Дивіться, яка краса. Ні, ну далі вже мала б бути би чаляпанка. Може, тут частіше машини їздять, бо до мене вуличка тупікова. Там отаке вже є, але все одно краса. Просто краса. Йой, вже ДТП яке. Знесло як.
Привіт, шановні підписники, глядачі мого каналу. У мене сьогодні чергова робоча зміна, у нас був такий маленький сніговий вступ. Сьогодні у нас дуже гарно, сніг. Вже по дорозі була одна аварія, ви могли бачити. Так, на годиннику в нас 10 по 11, 22 листопада, субота. Ми сьогодні починаємо працювати. Трошки пізно виїхав, бо до сусідові там дещо треба допомогти поносити з машини, коротше, до сараю. Йому одному було важко, і я ж йому там допомагав поносити, того так пізно виїхав. Насправді я б вже 8 ранку був би на роботі і вже би заробив хоча б 1000 гривень. Тому що робота сьогодні мала би бути. Снігу у нас десь випало, ну, сантиметрів 5 випало снігу. Але правда зараз у нас що, каже температура? 0 градусів. Наша трохи збільшиться десь до 2. То недовго будемо радіти тому снігове. Але і так вже приємно, хоч у нас в криницях вода підніметься. Хоч щось буде файненько. Так що, всім смачного. А я їду. Їду заробляти, бо треба сьогодні трошки заробити. Машинка у нас. Машинка заправлена, і вчора заправив, в принципі, але не знаю, скільки сьогодні вистачить того газу. Uklon я поповнив. Так як сьогодні субота, тарифи не будуть занижатися. Принаймні я на це надіюся. Бо якщо ще сьогодні будуть, сука, занижати ті тарифи, Uklon, походу, знову буде думати якусь іншу стратегію, блядь, щоб нас найобувати, бо я вам то все розкажу. Так що погнали. Блін, півгодини ждав на цей грьобаний заказ. Як довго він приходив, але прикольно, 5 км 230 гривень. Їдемо. Так, покажемо трошки дорогу, нам ще тут їхати 2 хвилини. І відповів на одне поставлене питання підписником, чому я не беру закази там з Бартатова, з Зимної Води, Суховоля. Хлопці, по дуже простій причині, їх немає там. Коли я виїжджаю, їх немає. Додаток в мене включається від самого дому. І так їду на мойку, і з мойки прямо їду от сюди на Патона, на Виговську, і роботи немає. Тому і я не стою там і не чекаю невідомо чого. Краще вже поїхати сюди і тут взяти якийсь заказ. У мене і так ефір стоїть на 4 кілометри. Тобто, ну, радіус подачі в мене непоганий. Ну, толку з того, якщо немає заказів. Чого мені тратити час і там просто стояти. Так, що в нас? Бордюрчики трошки чисто. Що там, машина їде? Да ти йо-моє.
Здати назад, окунь їде якийсь. Як окунь, не окунь, звісно, але. Ага, там є місце. О, буксує трошки, гребе машинка. Там що їхати херня. Ні, ну погода просто бомба. Там трошки морозець. Я б не знав взагалі, чи б сьогодні виїжджав. Поїхав би, певне, би до тьощі в село і грався би з малою в сніжки. Чуть знов до тебе не було, блін. Так, звідти нічого. І звідси. Так, сьогодні дорогу буду менше знімати, тому що ви самі бачите, що дорога трошки страшненька. Справа нема. Їде там далеко ще. А вже чекає дівчина там. Взяв такий заказ. Два закази перед тим скасував, бо один був на Emily Resort, нахрен надо в ту сторону їхати взагалі. А другий був щось за 1000 гривень 40 кілометрів. Невигідно, плюс-мінус комісія. Нахрен надо такі закази. Так, куди нам каже їхати? Їхати, нам каже, ага, він ось там. Добре, погнали. Так, ну, знімати не буду, бо <clears throat> в принципі, тут машин нема зараз. Дивно, що машини на вулицях. Машин мало дуже. Але не всюди так. Якось біля центру щось маленько кількість машин. Ні, ну гарно, гарно, що казати. Коротше, їдемо. Ще буду знімати. 20 хвилин мерзнув на тому Сихові, як завжди, блядь. Люблю той Сихів. Зараз таке замовлення. О, 4,5 тисячі поїздок. <coughs> Такий у нас дощик. Не сніг, а дощ. Їдемо. Ось такий гарненький, жирненький заказик. Так, чувак, я виїжджаю, навіть не думай паркуватися.
Так, окей. Що там по зеркалі? Треба назад здати, бляха, муха. Що ж так? О. Опа, їдемо. 4 хвилини їхати нам. Єрунда. Добре, що не в центр, бо мене вже центр на остоп доїв, коротше. Так скажемо. Може, леді нема, але думаю, вночі чуть-чуть підмерзне. Можна буде боком місцями їхати. Ну, я б і не сказав, в принципі, що машин багато. На мою думку, трошки бояться їздити. Але я зараз так. Ой. Зроблю цю поїздку, і треба буде трошки вийти з машини, витрусити, там водичка трохи вже позбиралася, бо де пасажири привикли втрушувати ноги. Так, десь тут, десь тут. Вон тут ми так і припаркуємося. Боже. Так. З тої сторони просто гаражі, то нема смислу їхати паркуватися. А що у нас скине? 55А. І у нас там 55А є. Супер. Так, зробимо легенький перекусик. Хлібчик 20 гривень. Опа. Філе куряче 100 гривень. І салатик пігмаліон теж 100 гривень. Коротше, нормальний перекус, бляха-муха вийшов. Да, і ще навколо помив, сполоснув машину і помив вікна. Щоб, блін, от нормально було, але почався трошки дощик. Нам приходив один заказ, я його щось не почув. Коротше, смачного мені. Так, я вже майже вернувся до центру з Рясного і прийшов мені ось такий заказ. Доставочка, і їдемо виконувати. Ой, я ж так смачно поїв і вже би хотів би прилягти. Та, на жаль, нема коли. Нам потрібно працювати і гроші заробляти. Бо не буде в нас бабла, буде у нас повна херня.
Короче, тут тарабанить, звук і так поганий. Не бачу смислу щось знімати. Народ, хто знає, що це таке? Як це може бути от снігом куча листя на кущах? Як це то так, блін? Ну, у нас тут зима, нема нічого, а от на кущах десь зелене листя. Якийсь ноу-хау, блін. Такий собі район по заказах, але що робити, якщо нічого нема? Треба їхати виконувати, бо треба кеш, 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 кеш. Кеш, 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 богомольця. Блять. От, сука! От їбучі ви пасажири, блядь, як я вас звідси маю забрати, якщо от ви не вийдете, блядь? Чи як я маю стати іменно на перехрестку? Ви, сука, так замовляєте таксі, що вам, блядь, через телефон не можна нажати. О, так видно. Блядь, їдем. От мужик ще мені скинув 79 гривень на чаюху і вгостив мене цим, як називається, M&M's. Так, що в нас зараз? Оп. Оп, опа. Нема нічого, ні кофе, ні нічого. Будемо стояти, ловити щось. Друзі, зараз вам покажу красу Емілі Резорт у Винниках. Дивіться, як тут гарно. Зараз я би хотів десь тут розвернутися. Я вам буду... А там які дерева далеко. Як то все гарно пороблено. Так, розворот, розворот. О, тут розвернемося. Зараз з телефоном в руках розвернуся. Дивіться, як гарно. Це просто шика. Це краса, капець, неземна. Тут ще покласти би таку новорічну музичку. І можна їхати, дивіться, як гарно. Це ще не все, там я в другому кінці Емілі. О, дивіться. Такі олені тут.
Дивіться, як гарно світиться. І скільки тут грошей вложили. О, дивіться туди. О, там ті дерева зверху. Скільки це тижнів роботи, капець. Дивіться, як гарно. Бля, в мене слів нема, ну дуже красиво. Дивіться, як гарно. Так, ми вже на виїзді. Коротше, як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже класно, подобається. Знов на Рясне, 180 метрів подача. Взяли. Аліну ми повеземо на Рясне. Аліна у нас живе о десь в тому куті. Мечникова 18. Погнали. От навіть вам покажу, що Алінка живе внизу. Хвилина. Так, на Рясному я вже півгодини, я вже змерз. Прогріваю машинку і свалюю звідси нахер. Нехер тут що робити. Коефіцієнтів немає. Добре, що хоч в мене 15% комісія. І їдемо десь на Шевченка, десь там зупинимося на парковці і будемо чекати якогось заказу. Було добре, якийсь дальнячок на 100 кілометрів. Було б класно. В машині вже холодно сидіти, замовив собі хот-дог, там жіночка мені робить. І цей скасував вже 8 заказів, мені приходило. Два на Рясне. Їбав я то Рясне вже. І приходило ще закази по центру, там щось 120 гривень, 130 гривень з подачу 1,6, 1,7 кілометри. Нахер надо, включив суто на один дальняк і все, далі хер ложив.
З'їмо зараз хот-догів, каву пити. Ні, каву я не хочу. Посидимо ще скільки, десь хвилин 40. Сидіти, бо нема роботи взагалі. І будемо потім щось вивозити суто по фільтрах. Я швидкий пошук вже не включав дня 4. Типу, суто все фільтра. Поставив собі 35 мінімалка. Чи 30 там в мене. Десь 30, десь 35 гривень за кілометр. І все там. На дальнячок. І один мінімалка 200 гривень. Все, такі в мене фільтра і катаюся. У нас по додатку ніхрена нема. В жодному районі коефіцієнтів. Коротше. Сидимо трошки, мерзнемо в машині, зараз хот-дог унічтожимо і будемо чекати далі. Таким заказом завершимо сьогоднішній робочий день. Проїхали ми 177 кілометрів. Так, що ми тут зробили? Статистика. Ой. Статистика. Сьогодні 324 плюс бордюри, це буде 500, це буде 800 гривень. І вчора 800, це виходить 4600. 4600 за 177 кілометрів. Ну що, народ, получилась у нас з вами така робоча зміна. Як завжди, лишайте коментарі, підписуйтеся на канал. Скажіть мені на рахунок заробітку, нормально заробив, замало заробив чи як. Ну, виїхав я, кажу, десь по 11 і от зараз 20 по 12. Ну, я хвилин вже, ну, десь 12, ні, 5 по 12 я завершив зміну по ходу. Ну, там, в принципі, подивитися, коли я кілометраж знімав, там є година. Таке запах, а, це знаки. Коротше, якось так, я зміною, що я зміною. Там міг заробити більше, якби зранку виїхав, але що маємо, то маємо. Що жалітися. Коротше, дякую всім за перегляди. Всім щасливо. Всім щасливо, всім пока, як то кажуть, традиція у нас така.